Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Я збираюся на чергові пошуки. Цілий тиждень в Humana нові ціни, типу нова колекція. Я б це назвала просто новий завоз, як може бути колекція із речей вживаних або вже більшістю своєю нетрендових. У мене немає особливого настрою, як і у багатьох із нас, із вами, але я буду шукати верхній одяг, тому прикрас у мене мінімум. До речі, ось цей годинник радянський «Чайка» я купувала у жінки, прізвище якої теж Чайка. І таку зручну сумку взяла для компанії. Поки ви будете дивитися на речі, які я знайшла в перший день, я одразу скажу, що ніякі з них мені не сподобалися, не надихнули, нічого я не обрала, тому просто дивіться, все, що побачите, те ваше. Але зараз скажу наступне. По-перше, я дуже вдячна дівчатам-блогеркам, які знімають для нас відео з різних магазинів про модні трендові речі. Ми бачимо і ціни, ми бачимо те, що зараз вважається модним, зручним. Звичайно ж, у секонді знайти відповідні речі дуже важко, але ми хоча б можемо орієнтуватися і спробувати придбати щось схоже. По-друге, я хочу подякувати навіть хейтерським коментарям, які інколи є під моїми відео. Того, що навіть після словесної перепалки з ними, коли я намагаюся відстояти своє право на власний вибір, на свої уподобання, смак та вибір речей за способом свого життя, а життя в мене звичайне і зовсім не трендове. Навіть з таких коментарів я намагаюся взяти щось корисне для себе. І зробила висновок, що треба мені знаходити речі більш вільні по фігурі, можливо, навіть більшого розміру. Того сьогодні ми з вами побачимо, чи вдалося мені виправити ситуацію у кращий бік для себе коханої. Завдяки подібним відео я робила скріншоти, сьогодні вам їх покажу, що саме мені сподобалося і що саме вдалося знайти. Наперед забігаючи, скажу, що вже наступного дня після цього я витратила більші кошти, ніж очікувала. Зараз ви бачите скріншоти із пальто бежевого модного кольору, англійський комірець, двобортне, за силуетом пряме або як халат, можна носити з поясом і без.
Мені все тут сподобалося, залишилося знайти щось схоже. І що ви думаєте, я знайшла дуже схоже пальто на новому завозі. Я його приміряла і поясню вам, чому не обрала. Так, мені подобається беж. В черзі ви бачите, що вже у мене є те пальто. Саме воно надихнуло мене на назву цього відео «НЄ ТО ПАЛЬТО». Чому то да не то? Ну, почнемо з гарних якостей. По-перше, воно абсолютно нове, навіть з біркою. По-друге, воно саме такого гарного бежевого кольору, як я шукала. Воно двобортне і замість гудзиків кнопки, що теж цікаво, і не відволікається увага на ті гудзики. У нього є пояс, і в нього достатня довжина, і за силуетом воно з поясом виглядає як пальто-халат. Нібито все мені сподобалося. Що не сподобалося? Оцей англійський комірець, вже так його багато, і він тут був не маленький, мені хотілося трохи меншого, вужчого. По-друге, оцей беж, так, він гарний, він дуже мені личить, як я вважаю. Але я уявила себе в звичайному супермаркеті, у брудній одеській маршрутці, і зрозуміла, що чистити мені його доведеться частіше, ніж носити. Ну і саме головне, що мені не сподобалося. Не сподобалося мені, що воно за складом синтетичне. Тут лише 10% віскози. Але синтетика синтетиці дуже велика різниця. Ця синтетика аж магнитилася сама об себе. Воно, це пальто стирчало на мені. Воно погано прилягало, коли під пасок. Тому я його залишила. Більше того, там не на місці були кишені, вони були дуже спереду. Наступна річ, я її схопила просто на відчуття, що вона тоненька, легенька, але коли побачила, що це від Primark, зрозуміла, що шукати там натурального наповнювача з пуху чи пера, то зайва витрата часу. Але все ж таки, якщо вже взяла і відстояла чергу у примірку, то треба міряти. Не сподобався, ось образилася моя курточка пухова на те, що я хочу купити щось інакше. Але ні, я не придбала.
цей кардиган чи пальто, пуховик, чи як його назвіть. Окрім того, що в мене така слімова обтягуюча вертикаль, та ще й воно таке тонке, довге, ну, не сподобалося. Далі мене надихнула ось така курточка, здається, в магазині Кроп. В Києві є подібна. Що мені сподобалося? Те, що тут широка простьопка, не маркий, але цікавий колір, вона вкорочена. І я знайшла лише подібну, і наперед скажу, що я її купила. Що сподобалося? Вона L розміру, вона не приталена, вона більш з широкою простьопкою такою, не з тонкою, якось висить збоку, ця Primark. Достатньої довжини рукава, зручні кишені, дуже гарна бронзова фурнітура. Ось такий комірець, який відкладається по боках і не має капюшону, вона мені сподобалася. Тут на вішаку я ще розмірковую, брати її чи не брати, бо цінники ви бачите по 700 гривень. І ось моє перше знайомство із пальто, яке я придбала. Воно теж абсолютно нове, із запасною кнопкою, теж двобортне, теж з кнопками, але про нього трохи пізніше. Поки що я не знала, що оберу і ще й і це пальто, і розмірковувала, чи купувати мені куртку, бо цінники ви бачите по 700 гривень кожна річ. Але куртка м'яка, вона в міру глянцева, така сатинова, знаєте, не відверто глянцева. Цікавий колір такий осінній, м'якенька. Так, якби вона була із більш широкою простьопкою, якщо б наповнювач був більш такий товстий, щільний, і вона була б коротша, можливо, вона була саме така, як на попередніх фото. А ось таке пальто, скріншоти я зробила, надихнуло мене на придбання того сірого. Ось ви його бачите. Сірий колір, він для мене більш прийнятний, цей сірий гарний, не темний. От, не так він до себе приваблює погляди, як беж. Ось такий високий комірець мені личить, того що у мене довга шия, я не боюся таких комірців. І ось ви бачите його на мені, по-перше. Що подобається? Довжина. Зручний прямий рукав спущений, не відрізний по плечовому шву. Гарно розкладається комірець, імітує делікатний англійський, це як на мою думку. Що скажете ви, свої коментарі напишіть. Воно застібається лише на дві кнопки.
Тому не потребує позаду шліци для зручності ходьби. Воно не пряме, не розклишене, не приталене. Воно, звичайно ж, і не оверсайзне, це всього-навсього 34-й європейський розмір, але через те, що воно не приталене, і воно йде ніби як завужене донизу, складається імітація оверсайзності. Мені це подобається. Я погоджуюся витратити кошти і на куртку, і на пальто в один день, тому що я себе повністю одягла на осінь. Пальто достатньо щільне, воно не м'яке, як, знаєте, як звичайний кардиган, наприклад. Воно не продувається. Так, це синтетика, тут 10% віскози чи району. Але воно нове, зручне, там на місцях кишені. Тканина гарно себе поводить, колір не маркий. Отже, чекаю на ваші відгуки та поради. І саме головне, бувайте мені усі живі й здорові!